Всім привіт! Сьогодні буде сумасшедше відео. Це, я думаю, либо критики, либо хейту такого наберу, що я тебе дам. Чого я так думаю? Тому що ми сьогодні будемо поливати сою свяченою водою. Особисто моя думка, щось я вже до цього діла ставлюся скептично. Не сильно я уверен в тому, що вона хоч що-небудь поможе. Ну, про це і все інше, це далі у відосі. А зараз, поки ще жара стоїть така, що я тебе дам, займуся, переставлю ці ж розпилювачі. Лили ми 100 літрів. Ось у нас стоять розпилювачі Лехлер 02, а трьохпозиційні форсунки це у нас ідуть агропластовські, це ті, що йшли із оприскувачем. Нам що треба? Нам треба поставити на сині, тобто на 0,3. Значить, оці, оп, оці усі форсуночки отаким чином перевести на синій розпилювач. Ну і так далі. Ви поняли, да? Це я зараз зроблю все по кругу. Ну і погнали. Покажу вам, як це все діло робиться в тракторі за 2 секунди. Без отам, поняли, без регулювання тиску і всього іншого. Зараз подивимось, бо це я з даною системою інноваційною ще ніколи не виливав 200 літрів. Це перший раз. Запустимо, включимо, настроїмо і вам якраз покажу. Бо ми як поставили дану систему, то лили тільки 100 літрів. Ну а в нас сьогодні компот сумасшедший. Тим більше напряга з оприскуванням, скажімо так, немає. Це таке вже йдемо, як підживочку таку робить. Поливати свяченою водичкою, то можна вже примінити 200 літрів.
Так, запуск. Так, ну я думаю, щось видно. Та видно. Значить, переходимо в настройки нашого оприскувача. Ось бачите, стоїть форсунка ISO 200. І тут їх ось гора, бачите? Ставляєш, які хочеш. Он, там такі ті форсунки є, що просто вони 50 навіть є. Значить, у нас стояли 200, а сині у нас 300. Ставляємо сині 300. Все, зафіксували. Тепер дивимося. Нам треба лить. Не так, якщо ми на синіх будемо лить 100 літрів, як і лили, то в нас діапазон швидкості 9-20 км. При оцій швидкості в нас оприскувач буде виливати 100 літрів. Ну нам треба 200. От так. То це 5-10 кілометрів. Оце будемо з такою швидкістю працювати, получається. Підождіть, а якщо поставити 0,4, у мене ж 0,4 стоять. 0,3, 0,4. Ок, ок. 200 літрів. О, 6,13. Зараз подивлюся, прийму рішення, чи на синіх, чи на червоних будемо прискати, бо тут написало світло-червоні, а там іменно пише червоні. Так. Можна глянути, що на них пишеться. Пишіть, подивимось. На червоних, що пише там? На синіх то 0,3. На синіх 0,3. А на червоних. На червоних, що тут пише? Та 0,4 ж, 120 0,4. То може я зараз, мабуть, даже переведу це все діло на 0,4. І настроїмо. І будемо вливати сьогодні 200 літрів. Так що компот сьогодні буде неймовірний. Кому це все діло <laughs> цікаво, подивитись, що з цього вийде. Обов'язково залишу контроль, тому що це не діло. Треба розуміти, да, чи воно працює, чи воно не працює. Хоча б, хай не комбайном, хай не по врожаю, ну хоча б очима, щоб було видно якесь порівняння. Є різниця, немає різниці. Так що поки ждемо, спаде жара, потім поїдемо, заправимось, це все діло в процесі покажу. Поки ми це налаштовуємо, кому не западло, я вам всім подякував. Поставте лайкос даному відосу. Кому не жалко, да, як то говориться, з вас не убуде, а нам приємно. Ну і далі тоді вже включимося, продовжимо.
Ну що там, сонечко сідає, значить температура спадає. Логічно, логічно. Хто лайкос ще не поставив, значить насипайте. Ой, народ, оце ми будемо Такий компот колотить, що це просто. Напишіть в коментарях, хто погоджується, хто не погоджується, хто може щось би убрав, хто може щось би додав, хтось може там, ну, свої оці думки, спостереження і так далі. Значить, що ми будемо вносити? Карбамід 3 кг на гектар. Бор літра на гектар. Оце у нас отака херобора, про неї далі на полі розкажу. 0,5 літри на гектар. Так, це в нас піностоп. Обов'язково. Ну як обов'язково? Можна і без нього, звісно. Фунгіцид Кортевовський Аканто Плюс. Гарний препарат. Використовуємо ми його не тільки на сої, на багатьох культурах. Супер він себе зарекомендував. По-моєму, на сої. Тут пишеться норма, коротше, 0,5, 750, вносимо 750. Далі. Так як у ніч це все діло йде, фунгіцид. Ой, фунгіцид, інсектицид. На повал. Альфовський. Пів літри гумат калію. Коротше, а, ще ж ось це перелив, щоб не тягати. Це у нас тут амінокислоти. Молібден так називаємо. Коротше, пишіть свої думки, що це, куди, до чого, як. Годиться, не годиться. Може, це все зря. Ну, саме головне, щоб залишити контроль. Так, Коля, запускайте.
А ми ж цею вкинемо тоді.
А ми ж його з бочки будемо брати воду.
А я думаю, я
Попривикали до малишів, рюкзачків, да?
соєдинив, а тоді думаю, блін. Пойде чи не пойде.
А ну, заведете з першого разу.
Не знаю.
Ха-ха!
Перекинемо.
Пішла вода гаряча. Так, ну народ, ну що тут ще вам показувати? Ну все понятно, зараз через унітаз розтворяємо карбамід, набираємо бочку і їдемо на поле. Все ясно, чітко, понятно, 33 рази це все діло показувати немає сенсу. Оце тема, ще раз повторю, 155 раз. Так. По шкалі, все. В общем, ми працюємо. Далі буду на полі, включусь. І І покажу, розкажу, навіщо це ми вирішили вносити оцю всю мачмалу, святу воду, водичку святеньку. До речі ж, оприділився я по розпилювачах, поставив 0,4, запустив, все працює. І сразу же, народ, знос такий неймовірний, що я тебе дам. Коли стояли 0,2 леклеровські, зноса немає, немає цієї хвилі, немає цієї мелкої каплі. Прям дрібної-дрібної. Ну, а тут на цих є. Ну, так як це не гербіцид, а підживка, тому ну, знесе там лівіше, правіше на сусідське поле. Ну, це ж нема нічого страшного. Так, працюємо, в общем. Ну що, народ, печу, поки сонце сідає, йо-майо. Це проїжджаємо край, тут ось нас, ми ж розробляли, тут була цілина, тут сосонки просто жах. Підскажіть, чим з нею боротися. Ну, як подивитися, так вона вроді би і сої не заважає. Це тут край 70-го. Потім уже вийду пізніше, як сонечко привсяде, покажу сойку. Це на 70, ну основний масив на 35 посіяний. Ну, 70, як на мене, це саме оптимальне для даної сої. Тут по краю хрень знаю, чого так певно повсходило. Може, що цей втоптане, перетоптане. Це зараз обійду по кругу, а потім уже зафіксирую контроль. Відключу секції. І це все на відео зроблю, бо я забуду, а ви мені будете підказувати. Так, а що, можна швидше, що ми повземо, правильно? Ну, 200 літрів, я вам скажу, це не 100. Розпил, знос, все як має бути. Як вам так? Зйомка і голос за кадром. Пойдет? Чи не пойдет? І оце ось їдемо по 35-му. Тут сойка, звісно, на порядок вища. Ну ось якби стать, ось стану, покажу, що на 70-му вона зеленіша. Ну а поки катаємося, значить розказую, слухайте мене уважно. Розказую, чого воно так вийшло, що чого ми наколотили оцей весь компот і пробуємо щось зробити грандіозне. Значить, це в нас дві проблемні ділянки. Так як тут є післядія гербіциду, яка лупе нашу сою. Ну тут ще на цій ділянці на більшій. Ще б куди не йшло, а там менше, на яку переїду пізніше, там, звісно, проблема. Я знімав відео, показував, ну, в общем, хто в темі, той розуміє, за що я кажу. І побачила відео моє Олена Павлівна. Олена Павлівна, це знаєте хто? Та знаєте ви її всі.
Блін, хоч би не понизить її по званню. Коротше, <laughs> скажу, що як, і не генеральний директор. Коротше, менеджер з продажі компанії Макош, яка знаходиться в нас тут недалеко. І дзвоне Олена Павлівна, каже, в мене є добрики для сої. Амінокислоти там всякі отам. Ну, коротше, те, що я вам показував. Так, ну це не гербіцид, можна ходити по кругу. Приїжджайте, візьміть якраз на вашу сою, все це буде в ідеалі люкс. Ну і що ви думаєте? Естественно ж, поїхали ми взяли. Чого ж його? І зараз бризкаємо. Тьоть Лена запевняє, що каже, що все буде люкс, сойка відійде, все буде прекрасно. Подивимось. Ну, так як ми бризкатимемо тими ж всякими препаратами, да, які купили в Макоші. Ну, чого його не додати іще всякої мачмали, яка в нас є. Ну, от ми її додали. Саме головне, щоб не було хуже. Бо ми ж, як я вже говорив, пішли по технології Олександра Луценка. А в нього ніяких препаратів по листу немає. Тільки гербіцидний обробіток. Ну, не вийшло. Не удержалися, скажімо так. Оце ми, значить, обробляємо, показуємо вам, ви дивитеся і приймаєте для себе самі рішення. Потрібно воно вам чи не потрібно. І ми ж в свою чергу так само. Ну як це не підживить, як ви все время привикли, що треба по-любому підживити. По листу треба щось дати. А я завжди казав, якщо немає в землі, то те, що отут ми будемо бризкати святою водичкою, і воно до одного міста. Всип сюди добрив толкових і не треба нічого по листу і бризкати. Да, оце дивлюсь, народ, отут, виходить. Я, може, в якомусь відео був сказав, що 400 і 500 тисяч, але я помилився. Ми сіяли 400 і 300 тисяч. І оце зараз їду на ділянці, де 400 тисяч. Це для даної сої дуже-дуже густо. Їй треба, по-перше, що 70 або 35, там 5, 6, ну, 8 штук на метрі. Видно, що вона так одна поперед одну пре, і не факт, що там є неймовірна кількість бобиків. Ну та вийдемо, подивимося.
Бо таке ми в тому році і СЗшкою на розвод посіяли. Ну що ми там, що та СЗшка? Понакладала його по всьому. Де треба і де не треба. Те в сухому, те в мокрому. Те раніше зійшло, те пізніше, то есть конкретики ніякої не зрозумієш. А от тепер в даному випадку ми от розуміємо, що отака от соя не потребує загущеності. Ось бачите, з лівої сторони, як можете бачити, жовте пятно. Оце ж оця післядія оцього ж стелару гербіцида. Хтось казав, що то калійне голодання. Ні, калійне голодання чи калійна недостатність, воно може бути, воно проявляється, але там, по-перше, на кінчиках листків воно. Це їду, розказую, а воно нічого не знімає. Кажу, що закончили. Їдемо на автопілот, перемикаємося зараз. І що я казав? А, калійне голодування, що просто, якщо, може, воно там не записало. Калійне голодування — це просто, ну, рослинка не буде дохнуть, чадіть. Ну, буде на листках там пожовтіння на кінчиках, а тут же ж іменно видно, що воно дохне просто, ну, чадіє, корінчик дійшов до того місця, де оце лежить ота хімія, і виходить, чадіє, чадіє наша рослинка, ну, не то пальто. Я думаю, що це не калійне голодування, а все-таки післядія. Дивлюсь на сою, це якраз там же ж де побризкана, то видно, народ, суттєво, що 200 літрів пройшло. Зараз ось виїжджаю на автопілот, перевожу камеру. І зараз же ж вирубаємо секції. Так, чирік. Все, есть, поехали. Так, дивіться, при вас і сам буду дивитися. Значить, вирубаю оці 4 секції, тобто у нас ліва сторона не працює. Не працює, працює тільки 3. А і центр, мать, не працює. Я чого так хочу, тому що вічно приїжджаю дивитися ось сюди, на одну ділянку, на другу. І тому ось з краю воно близько, воно буде видно, щоб не ходити по всьому полю. То я отак виключив. Зараз доходимо до краю і, соответственно, включаю. Так, дивіться, як виглядають 200 літрів. Да? Це вже вам не соточка. І он пилюку, оту всю мелку каплю з носа я тебе дам. Ну, це ж не гербіцид, тому не страшно. Все, йдемо по тим самим коліям, по яким йшли, воно ось видно. Бачите, все видно на камері проти сонця через тоніровку. Жовта соя, ну вона ж то зелена, ви ж подивіться. Та все одно через тоніровку кажеться жовта. Ні, тут що-що, все люкс, крім оцієї післядії. Ну, в общем, далі покажу. Вийдемо, подивимося на сойку.
Прокоментую. Будете знати і бачити. А ви, до речі, напишіть в коментарях, хто що думає з приводу цих компотів. Бо я там чув, і молібден там чуть ли не бульбашки утворює. Не чув, вірніше, а писали в коментарях же ж, ви ж і писали. Хтось там був такий. Ну, бульбашки у нас появились, я вже показував. Після опадів є бульбашки, і як тут поймеш? Бабка надвоє гадала, правильно? Правильно. Так, я йду на розворот, потім ще включимося. Не забувайте підтримувати нас лайкосом, щоб було цікавіше знімати відоси. Ну, на розворот продовжимо. <laughs> Проти сонця, дивіться, який розпил, 200 літрів, ви знаєте, ну незвично зовсім таке бачить. Ззаді он тумка, бачите, уходить в сторону, зносить. Ну, я ж кажу, це ж не гербіцид, то есть, куди воно його знесе? Це агропластовські самі, нервно, дішманські розпилювачі, ну, може, ще є якісь дешевші, не знаю. Ну, коротше, такое собі. І дує, ви бачите як? Та ти що, ти що? Під 13 кілометрів хожу, 12,5. То такі діла. Ну що, пішліть, покажу вам різницю. Я думаю, що її вже візуально видно. От саме для даної сої це міжряддя 70, це її. Аж камера навіть цього не передає. Ну, зараз на зменшену перейду. Ось дивіться, ви бачите різницю? Зліва 70, диви, камера іскажає. Зліва 70, справа 35. Видно різницю? Та, ну, я думаю, хто шаре, тому видно, хто не шаре, то і не побачить, і не зрозуміє. Правильно? Правильно. Так, перейшов на ширший режим. Значить, оце соя Максимус, посів 15 квітня. Дивіться, яка вона на міжрядді 70. Дивіться, як вона гілкується, гляньте. Зараз ось тут ось густіше одну прорідемо. Ого! Там уже не, з корінням іде. Диви? Це центральний обервал. Чи який він там ось був. Дивіться на її міжвузля. Ну скільки тут ось. Ну сантиметр. Знизу бобиків дуже низько не бачу. Ось гілка, гілка. Гляньте. І це ж, скажімо так, не сама краща. Так далі. Ну, міжряддя 70, да. Це її, звісно. Просто. Гляньте. Ось бачите, те, що я казав, міжвузля. Коротесеньке.
Ну, як то говориться, цеплят по осені рахують, да? І ось дивимось на 35-му. Вона і на 35-му гілочки кидає. Тут ось все є. Все люкс. Ну бачите, які листки, йомає. Як лопухи. Цікавий експеримент. Не то ж експеримент, верніше, цікавий посів. Попередньо скажу, що перед тим, як колотить оцей весь компот, я проконсультувався з кваліфікованими людьми. В частності, це Серега з агроресурсу, який допомагає в цьому всьому мені ділі розібратися, оці всі діючі речовини там і так далі. За що, Серік, тобі велике дякую ще раз, не по телефону, а у відео. А він, в свою чергу, проконсультувався з знайомими агрономами, які сказали, що отак, якщо хоче, хай бризкає, нічого критичного, страшного немає. Хай подивиться, який буде результат. Тому результат є. Контроль заложений, контроль показую ще раз на даній ділянці. Це у нас ось перший прохід по кругу. Ось бачите візуально. Ну, ось ви бачите, жовтіше. А он 70 зелене яке. Це в нас по кругу пройшло, тобто отсюда треба одрахувати 18, 9 метрів. І отам уже буде наступні 9 контроля. Будемо дивитися, спостерігати. Тобто на 70-му ми не поспостерігаємо, так як воно накрите, а на 35-му поспостерігаємо. Тому, кому цікаво це все діло, підписуйтесь. Поїхав я ще на ту площу, на 3 гектара, бо час іде, потрібно ще по світлому переїхати трасу Київ-Харків. І з трактора вже покажу оці ж самі очаги, які найбільше мене хвилюють. І опять, народ, той самий момент. То там сівалочка від соняшника 70-та. Все, там зеленіша вона, ну, темніша, насищена. Ну, а тут така. Ну, тим не менше, при тому, яка тут, блін, болячка, яка післядія, виглядає чудово. Ось бачите, які хащі лізуть. Лізем по яких, вірніш, хащах. Листки такі, ну, блін, мощ, мощ, це не соя, це, звісно, мощаковська. Зараз отут доїжджаємо. Якось у цьому краю немає, нормально, все терпімо. А оце ж все отам, я показував, був тоді якраз відео ж знімав, то все на отій стороні, в основному. Подекуди поодиноке таке, невеличке проскакує. На всій площі, ну такого грандіозного нема. А от іменно отут, на цій стороні, ну, жахи просто. Вон доїжджаємо, вон, бачите?
Оце отам. Це все діло і происходить. Ну це вона хоч після доща і так піднялася, воно вже так, о, ось пішло. Так вроді би не сильно в очі кидається з траси Київ-Харків. Ось, о, бачите. Якби це було недостатність калію, воно б його так не убивало просто-напросто, моя думка. А так у нас виходить, що рубає її гербіцид. Після дії, вірніше. Блін, треба щось одне робити, або їхати, або знімати. Два сразу не виходить. Ось все, бачите. І воно таке, як в низинки, от бачите, такий низок і є оця після дії. Ну, я думаю, що оце все воно бризкання тій сої вже <laughs> як мертвому кадило. А оцій може, ось о, бачите. А цій може таке, знаєте, щось і допоможе. Ну, подивимось, поспостерігаємо, соответственно, це все діло покажемо і зробимо висновки. Все, народ, завершуємо відео. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.